Всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю вас зі святом Трійці. І хочу сьогодні трошки пройтись по садочку, показати, що квітує, дещо ви вже бачили. У мене сьогодні теж буде розпаковка, дещо до мене приїхало. Ось у мене розпускається троянда, незнакомка очередна. Це та, що я замовляла 10 без назви. Сюрпризи продовжуються. Ось теж розквітла бархатиста оксамитова квіточка. Вона темніша, сонечко просто зараз на неї світить і кажеться, що вона така світленька. Також розкрилась ось така. Вона теж більш до блакитного кольору, але тут на камеру він такий більш бузок з блакитним. Також у мене розквітла, я показувала, мабуть, ось уже більше стала тофі. Тут спрейка, красотка Лідія. Дивіться, скільки бутончиків вже. У мене тут три кущика. І ось так вони виглядають. Потім Примавера. Огромний бутон. Поки що одна квіточка. Це все молоденькі троянди. Я вам показую ті, що я садила осінню. Дуже схожа на Примаверу англійка. King's Pride. Керіо.
Тут теж вона сховалась. Такий бокальчик. І знову розквітла ще ось така красотка. Ось дивіться, який бутон. Шикарний. Яскравий, яскравий. Красунька. Зрізала я в букет деякі троянди, ставлю відео, тому що печуться на сонечку. Ось печеться в мене тут П'єр де Ронсар на сонечку. Але він такий витривалий. Я співаю оди цьому сорту, і не тільки я, бо він просто зашквар. Просто шикарний. В цьому році я посадила ананасну полуницю і хочу показати, який вона має вигляд. Ось дивіться, оце вже стигла Пайнбері, вона називається. Ось так, щас. Ось стиглі ягоди виглядають ось такі рожеві. І це вже вона повністю спіла. Навіть оце вже спіла. Ось ця. Це вже полуничка, яку потрібно зривати. Дивіться, ось вона, яка гарна. Це вже всю треба її знімати. А далі моя зінгана, про яку я вам теж розповідала і показувала неодноразово, яка вона смачна. Ось дивіться. Ось така. Ну, не вся така велика ягідка. Є воно і мілкувата, але вона дуже-дуже ароматна.
Ось така вона темна, і вона дуже смачна. Прибула до мене посилка метра 3 в висоту. Зараз буде розпаковка. Ось така краса в таких контейнерах. І це мої штамбові троянди. Фірма «Цвітсад». Замовляла в них уже спрей троянду бордюрну. Приїхала теж вся в контейнерах і супер. Просто зараз зелені листочки, зараз літо, жара, а вона прям вся така чарівна і шикарна. Висадила її, з водичкою поливаю, і вона дуже гарно тримається троянда, листочки не в'януть, хоча там сонце пече, але все добре. І замовила ось такі трояндочки. Це в мене буде Сабріна, бачите, навіть з бутончиками, штамби такі високі. От, і Наваліс. Японська троянда, теж воно бутони є. Поки що висаджувати зараз не буду, а так відеречку поставлю відеречко. Гарно вони упаковують, воно куча упаковки, все обмотують. Задоволена. Супер. Так, у мене за річкою там, за воротами там пляж, річка, тому зараз купаються діти. 35 градусів у нас. Купувала як полька плетиста троянда. Ось вона такі має бутончики, коли тільки починають розкриватись, а ось уже отакий, коли вже вона відкрилась. І навіть не знаю, полька це чи ні. Хто знає, напишіть мені, будь ласка. Цікавий колір такий. Ось іще одна спреєчка, красунька. Всередині вона такого кремового кольору, молочного. А так біленька. І ось коралова красоточка. Дивіться, яка. Куст у мене старий уже. Їх було два, один пропав, треба начеренкувати мені їх. Дуже люблю її.
Гарного вам дня. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ставите вподобайки, підписуєтесь, коментуєте. На все вам добре і до побачення.